Добрий день, люба малеча! Хочу познайомити вас із цікавинками про зимуючих птахів, наприклад, про таких, як снігурі. Подивіться, які вони гарні, красиві, ці птахи. Прилітають вони до нас на зиму. Снігурі вміють співати, але цей спів не зовсім всім подобається, тому що він подібний на скрип металу. Літають вони невеличкими зграйками, живляться різними ягодами, насіннями рослин, навіть бруньками. Снігурі не тільки красиві на зовнішній вигляд, але вони самі по собі і не поспішають, не квапляться. Як наближається темрява, тоді снігурі збираються грайками, відлітають на дерева і там ночують. Наступні птахи, подивіться на цього красеня, це дятел. Дятли, коли настають холоди, ховаються в заздалегідь уже приготовлені дупла. Дупло вони не видовбують, а вони виривають внутрі трухлявого стовбура, уже з трухлявого дерева. Основна їжа взимку в них – це ялинове і соснове насіння. Дятли харчуються влітку комахами, яку вони приносять для нас користь, і видовбують цих комах з-під кори дерев, чим і рятують рослини від руйнування. Наступні птахи – це синички. Подивіться, які гарні синички, їх можна розпізнати по їхньому забарвленню. Невеличкі пташки із яскравим забарвленням. Зранку можна почути їхній спів. Люблять вони їсти сало, м'ясні продукти. В холодну пору їх потрібно підгодовувати нежирним м'ясом. Вони відрізняються, синички, своєю довірливістю. Якщо набравшись терпіння, то можна погодувати з руки навіть, з долоні. Синички не роблять запасів на зиму, тому вони взимку підбираються, підлітають поближче до людей. Для ночівлі вибирають дупло або щілини будівлі. Ще в нас такі птахи, всім дуже добрі знайомі горобці, які в нас є. Да? Підбираються вони взимку ближче до людських будівель. На горищах в'ють там гнізда. Важко їм взимку здобувати їжу. Тому вони, коли знаходять їжу, звуть своїх друзів, щоб з ними поділитися. І вночі вони сідають один біля одного і так зігріваються. Їдять вони різноманітну їжу. Навіть можна їм давати варені макарони, вони навіть їх їдять. Зерно, звичайно. Ось такими цікавинками познайомилася з птахами. Дякую, дітки, за увагу. До наступних зустрічей!